Пишемо логарифм восемь по тридцать два минус три, два логарифма три по семь. Так, ну поехали, Саша, давай будем пригадувати. Будем пригадувати властивості логарифмів. Так, переходим до основи два. Значит, що пишемо?
два.
Тут два и тут два. Значит, будет два в какой?
А там тридцать два.
Саша, два в пятой. А восемь это два в кубе.
А,
Здесь. Смотри, значит, один ділений на логарифм три за основою сім ти можеш подати як що? Вот так. один,
а,
один ділений на ага, логарифм b по а дорівнює один ділений на логарифм а по b. Ось така була річ у нас. Це особливий випадок формули переходу до нової основи. Тому я можу поміняти місцями три та сім та перевернути дріб. І це буде логарифм сім по три. Так, далі. Що робимо з цими степенями?
ну, і їх можна винести.
Так, якщо. Як, ну, виносимо. Давай.
О, п'ять.
три виносиш як прямий множник. П'ятірку виносиш як обернений множник.
Три п'ятих логарифм два по два.
Так, наразі тут ми розуміємо, що добуток це означає, що степінь підноситься до степеня. Тобто я маю три у степені логарифм сім за основою три, і це все у квадраті. І тоді тут що я маю?
один.
Ну, тобто три п'ятих.
О, а, так, три п'ятих.
А ось тут
А, так, це сім в квадраті сорок дев'ять.
і маю нуль цілих шість десятих мінус сорок дев'ять. І що це буде?
А, мінус сорок вісім цілих чотири десятих.
Угу. Мінус сорок вісім і чотири. Так, гаразд. Давайте тридцять два. Так, дивіться, є функція.
F від x. А, давайте не так. Давайте y. Х у четвертому степені плюс два ікс мінус три. О, Настя. І так, дивіться. Визначено на множині всіх дійсних чисел. Подайте у вигляді суми, так, f і g, де f парна, g не парна. У відповідь запишіть там значення якогось виразу. І так, дивіться, що від нас хотять. Хотять наступне. Потрібно подати початкову функцію у вигляді суми двох функцій f та g. Причому f має бути парна, g має бути непарна. Ну і потім підрахувати значення виразу f від мінус одиниці мінус чотири на g від трьох. Так, ну хорошо. Так, Річі, ну давай спробуємо. Тобі потрібно парне і непарне. Так, яку функцію ми оберемо як парну?
Ну, f мінус один.
F мінус один? Ні. Смотри, в тебе є ось цей многочлен. Він складається з трьох членів, так, трьох доданків. Тобі потрібно скласти, скласти, послухай мене уважно, скласти парну та непарну.
А х в четвертій степені.
Так, х у четвертій ти можеш сказати. Але тоді непарна в тебе не вийде. Тому що залишиться два ікс мінус три. два ікс мінус три є функцією загального виду. Тому ось цю мінус трійку от ти сюди відносиш. І тоді g від x маємо два ікс. Пам'ятаємо, що таке парна функція. Річі, що таке парна функція? Пам'ятаємо ось цю річ. Це коли значення на протилежних точках однакові. Оце парна функція. І тут дійсно, якщо я замість х підставлю мінус х, то мінус у четвертій він плюс, і в мене теж залишиться х <clears throat> у четвертій мінус три. Тобто додавання константи, додавання константи там, чи віднімання константи не суттєво, на парність функції впливу ніякого немає. А от на непарність буде, тому що непарна функція, вона симетрична відносно початку координат. Ти зсунеш цю функцію і цю симетрію вже можеш втратити. Так, значить, тоді давай будемо шукати f від мінус одиниці. Чому дорівнює?
чотири плюс.
Сюди підставляєш мінус один, так? Ось твоя функція f.
А, так. І це дорівнює мінус два.
Мінус два. Так. І е, g від трьох. Ну, давайте я тут запишу. Тобто сюди підставляємо три.
шість.
шість. І тоді ось цей вираз f від мінус одиниці мінус чотири джі від трьох. Це в мене мінус два мінус чотири на шість. Так? Ну і що маємо?
Мінус двадцять шість виходить.
Угу. Маємо мінус двадцять шість. Так, гаразд. Это тридцять два у нас було. Ой, тридцять три. А ну, Віка, ну давай читай.
Розв'яжіть рівняння. У відповідь запишіть кількість усіх його коренів. Якщо рівняння має безліч коренів, то у відповідь запишіть число сто.
Ой. Замечательно. І так, давайте подивимося. Маємо два косинус х плюс один. Тут маю корінь із двадцять сім плюс шість ікс мінус х квадрат дорівнює нуль. Угу. І так, Віка, поїхали. Значить, давай, по-перше, поглянемо на сигнатуру даного виразу. Маємо у знаменнику корінь, так? Тобто ми повинні вказати О Д З. Так, що будемо писати?
В даному випадку вираз під коренем має бути строго більше за нуль, бо він знаходиться у знаменнику.
Додатні. Додатні. Мінус х квадрат плюс шість ікс плюс двадцять сім має бути більше за нуль. Значить, одразу що робимо?
Множимо на мінус
Так, маємо.
х квадрат мінус шість ікс мінус двадцять сім менше нуля.
Так, за Вієтом знаходимо корені. У нас сума шість, добуток а, мінус двадцять сім. Ну, сума дев'ять і мінус три.
дев'ять мінус три.
Тобто це буде х мінус дев'ять на х плюс три менше за нуль. Так. Знаки які будуть?
Віки, які знаки?
Плюс, мінус, плюс.
Плюс, мінус, плюс. І тоді яке буде О Д З?
Від мінус трьох не включно до дев'яти не включно.
Ось тут подаємо. Все. Так, наразі дріб дорівнює нулю лише коли чисельник нуль. Звідси подаємо косинус. Так, Каміла. Вік. Мінус одна.
Мінус одна друга.
Так. Так, ну і наразі дивіться. Ну, питання. Розв'яжіть рівняння, то понятно, значить, запишіть кількість усіх його коренів. Кількість усіх його коренів. Ну, дивіться, тут є, ну, два шляхи. Можемо графічно це зробити. Можемо просто підібрати. Ну, гаразд, давайте розв'яжемо. Пригадаємо. Так, значить, пам'ятаємо, якщо косинус х дорівнює а, то х дорівнює що в нас було? Пам'ятаємо, плюс-мінус арккосинус чого? Ага, не пам'ятаємо. Плюс-мінус арккосинус мінус одна друга. І плюс що тут було?
два капі.
Угу. два капі. Так, тому що там косинус має, ну, розуміємо, що тут дві точки на одному оберті кола, і щоб перейти до наступних двох коренів, ти будеш додавати два пі. Ось так. Так, ну тоді давайте будемо пригадувати. По-перше, арккосинус мінус а. Пам'ятаємо ось цю річ. Арккосинус мінус а. Чому дорівнює? Забули. Пі мінус арккосинус а. А якщо в мене є арксинус, то просто мінус виносимо за дужечки. Буду мати мінус арксинус а. Запишіть це собі, тому що воно часто зустрічається. І тоді арккосинус мінус однієї другої я подаю як пі мінус арккосинус однієї другої плюс два кпі. К належить множині цілих чисел. Так, арккосинус однієї другої.
шістдесят.
То есть пі на три. Ну і пі мінус пі на три.
два пі на три.
Плюс два ка пі. Так. Ну, наразі у нас х належить, що тут в мене? Мінус три, дев'ять. Тому, дивись, якщо я візьму k, яке дорівнює нулю, то х буде дорівнювати два пі на три, ну, плюс-мінус два пі на три. Ну, я ось так дам сукупністю поки що. <clears throat> І дивись, що тут зараз таке для нас найнезручне. Найнезручне є те, що х це подається, ну, і х це кут. І він подається у радіанах. Ми розуміємо так, що це може подати у градусах, але О Д З для х в мене теж, ну, як то кажуть, у радіанах, тобто у числах. І мені потрібно приблизно дати оцінку цим кореням. Так, я пам'ятаю, що пі приблизно це там три чотирнадцять, да? Ну хай це буде три. Тобто це приблизно два, розуміємо? А це приблизно мінус два. І я бачу, що два, що мінус два, воно належить мені цьому О Д З, тому ось ці два значення задовільняють. Наразі беремо k дорівнює одиниці. A. Отак. Значить, тоді, значить, я маю, що х дорівнює два пі на три плюс два пі, і х дорівнює мінус два пі на три плюс два пі. Так, тут давай зводимо до знаменника, значить, що це буде у нас?
два пі на три плюс шість пі на три.
І разом,
вісім пі на три.
а тут,
чотири пі на три.
угу, тому що шість мінус два. Ну і знов таки, ось це, ну, приблизно, приблизно, я кажу, чотири. А ось це приблизно вісім. То ви розумієте, воно буде більше, ніж вісім, тому що тут три та чотирнадцять. Тобто ці корені теж влаштовують. Так? І ми розуміємо, якщо я візьму k, яке дорівнює двом, якщо я візьму k, яке дорівнює двом, я вже це стосовно все одно, що до цієї точки прибавити ще раз два пі. два пі це приблизно шість. Якщо вісім плюс шість буду мати чотирнадцять, воно вже вийде за дев'ять. Так, ну і чотири плюс шість буду мати десять, тобто воно вже теж вийде за дев'ять. Тобто і k дорівнює два мені брати, ну, сенсу немає. І так само, якщо я візьму k, яке дорівнює ем, мінус один. Тобто це від цих двох точок я буду зсуватися ліворуч, так, теж на шість. І це буде мінус чотири, а це буде мінус вісім. І жодна з цих точок теж не заходить у потрібний інтервал. Тому далі я навіть можу не перевіряти. І скільки в мені коренів залишилось?
чотири.
От так.
Так, це що було в мене? тридцять три. тридцять чотири. Ой, яка, яка гарна задача. Так, Каміла, ану, читай тридцять чотири. Є умова?
Умова ні.
Так. Ну, відкривай. Відкривай З Н О. Десятий рік, пробний тест. Перший варіант. Вона тобі все одно знадобиться. А я поки що роблю креслення. Малюємо паралелограм. Так, це в мене що я сказав? тридцять чотири. Так, що ми тут бачимо? У нас є паралелограм А, Б, С, Д. Точки К і Л середини сторін А Б і А Д. Тобто маю одну середину, маю іншу. К, Л. З'єднали. Так. Пум-пум-пум. Знайдіть площу п'ятикутника. П'ятикутника К Б С Д Л, тобто ось цю площу, <clears throat> якщо площа паралелограма дорівнює двадцять чотири. Площа паралелограма А Б С Д поруч подаємо. І мені потрібна площа цього п'ятикутника. А це дуже поширена задача, ребята, очень часто встречаются. Так, ну поїхали. Каміла, давай так. З точки зору логіки. Звісно, що якоїсь там готової формули для площі п'ятикутника, тим більше там якоїсь там невідомої конфігурації у нас немає. Але ми можемо як за смислом її знайти? Каміла, ау. Від.
А можете повторить, пожалуйста? Мне тут связь немного плохая.
Могу. Я могу сразу ответ повторить. Ви можете від площі паралелограма відняти площу ось цього трикутника. Ще раз, значить, в тебе З Н О десятий рік. Пробний тест.
Да, я нашла.
Перший варіант. тридцять четвертий номер.
Да.
О, бачиш паралелограм?
Да.
О, і так ще раз. В тебе площа паралелограма відома двадцять чотири квадратних сантиметри. Це ти знаєш. Так, далі. К і Л середини сторін сусідніх паралелограма.
Угу.
Тобі потрібно знайти площу ось цього верхнього п'ятикутника. Ось цього.
Ще раз, для того, щоб знайти цю площу, ти будеш віднімати. Тобто площа К Б С Д Л дорівнює площа А Б С Д мінус площа трикутника А, що тут в мене К Л. <clears throat> А ось наразі наступне питання, цікавеньке. А як знайти площу ось цього трикутника? Ну, теж сторін ми не маємо. Дивіться. Тут є... Давайте. Я можемо через подібність вийти. Ну, давайте повторимо подібність. Можна і інакше, можна через вираз це зробити. Ну, давайте поглянемо на подібність. Дивіться, я проведу Б Д. Каміла, площа трикутника А Б Д скільки буде дорівнювати?
Одна вторая на площадь А Б С Д.
Тобто дванадцять.
Это двенадцать. Да, двенадцать.
дванадцять. А ось тут наразі бачиш трикутник А К Л і трикутник А Б Д. Вони є якими?
Вони подібні.
Вони подібні. А якщо вони подібні, то як відносяться їх площі? Як квадрат коефіцієнта подібності. Оце важливо. І так дивись. Значить, я можу сказати, що трикутник, ну, давайте поки що просто трикутник. Трикутник А Б Д подібний до трикутника А К Л. Який коефіцієнт подібності буде, Каміла? Тут середина. Тобто два до одного. А два до одного це просто два.
Просто два.
І тоді площа трикутника А Б Д відноситься до площі трикутника А К Л як квадрат.
Как четыре будет.
Як чотири. Правильно. Значить, площа трикутника А Б Д у нас дванадцять. І звідси подаємо площу трикутника А К Л. Так, чому вона буде дорівнювати?
А, получится три.
Так. Ну і тоді, щоб знайти площу п'ятикутника.
Ну, тогда получается мы двадцать четыре минус три, это будет двадцать один.
Угу. І так, площа К Б С Д Л маємо двадцять чотири мінус три, маємо двадцять один. Ну, там що там, сантиметр квадратний. Ось така річ. Гаразд. Так, тридцять п'ять. Ой, цікаве завдання. Дуже цікаво. Так.
Ну, давайте подивимося. Значить, умова. Де ми? Вот. Знайдіть найбільше значення параметра а, при якому рівняння ось таке має тільки чотири корені. Якщо такого значення а не існує, у відповідь запишіть число сто. Значить, по-перше, коли ви бачите такого роду завдання, перше, що приходить на думку, це розв'язувати графічно. Чому? Тому що ліворуч ви бачите модуль у модулі, і там квадратична функція. І таке будується. Будується нескладно за допомогою деформації зсуву, дев'ятий клас. А праворуч у вас А, лише константа. А y дорівнює А – це горизонтальна пряма. А ліворуч там, ну, там якась буде квадратична функція деформована. І шукати точки перетину в такому вигляді неважко. Ну, оце ми зробимо з вами після перерви, поки відпочиваємо.